І так, є у нас хороший клієнт, який десь вирішив поремонтувати двигун на іншому СТО, і в результаті після ремонту він виїхав звідти з наступними помилками. По регулюванню фаз газорозподілення постійна помилка і спорадична помилка по контуру турбонаддува, дуже великий тиск. Ці дві супутні помилки, тому що вони виникають тоді, коли ти граєшся з датчиком розпредвала. Я так думаю, намагалися по першу помилку вони рішити, але нічого в них не вийшло. А косяк був дуже простий. Косяк був в тому, що хлопці при зборці двигуна переплутали фішки клапана абсорбера і клапана фазорегулятора. А зробили це по глупості, тому що протягнули, взяли джгут проводів не туди, куди треба, і відповідно у них получився коротший, чим треба. І вони вирішили, що так має бути, і просто підключили. А блок управління двигуном все одно, на яку катушку подавати управляючий імпульс, чи на катушку абсорбера, чи на катушку фазорегулятора, так як вони опір мають приблизно однаковий. І що цікаво, роз'єми, нема захисту від дурня, роз'єми фактично однакові, і один з другим схожі. Тобто поставити можна і туди, і туди. Отакий прикол. І зараз ми доїхали, ну, наша робота довела до того, що у нас залишилась тільки одна помилка. Одна помилка, от, рішилася помилка по турбонаддуву. Це ми зараз будемо устраняти. Я думаю, що ще є питання з тим, чи там все правильно по вакууму підключено. От щось в мене є сумніви на рахунок цей. Будемо зараз піднімати машинку ще раз і дивитися, що ж там пішло не так.